двадцяти шести викладачам Царичанського аграрного ліцею та декількох районних шкіл відновили газопостачання. Новини одинадцятого телеканалу нещодавно розповідали про те, що педагогам влаштувало терор Царичанське управління з експлуатації газового господарства. Людей звинуватили у тисячних боргах, втім вчителі довели, що це не їхня провина, а бездіяльність держави. Адже педагоги мають право користуватися комунальною пільгою, але протягом багатьох років компенсацію з держбюджету не виділяли. Царичанці звернулися до журналістів. Кажуть, після цього відповідальні органи відреагували на їхню проблему. Від учора педагоги уже з газом.
Коли був круглий стіл у вівторок в управлінні освіти, у нас була така домовленість, як мирної угоди, що ми подаємо в суд на визначення, хто винуватий в цій заборгованості, а нам включають газ. Ми ж ще раз як підкреслили те, що на реструктуризацію, на договор реструктуризації ми не погоджуємося. І нам, згідно того, що ми домовлялися, на мирову угоду включили газ.